Вот. И это как минимум час.
Їжу для маленького сина Наталя Олейнікова готує на старій електроплитці. Каже, щодня на приготування однієї страви витрачає щонайменше 2 години.
Электропечка. Вот, на ней готовим кушать. Вот, то есть печка мотает прилично, она тут регулируется. Вот. Ну, пока закипит, пока приготовлю, то уходит где-то часа два.
Газопостачання в під'їзді відключили після того, як дитину Андрія Колісова вдарило струмом, коли вона відкривала водопровідний кран.
Дочка зайшла в ванну, щоб відкрити воду, і ударила током. Ну, 150 вольт на трубі.
У Дніпрогазі кажуть, відключення блакитного палива здійснювали за інструкціями з техніки безпеки.
Газовые приборы, люди, прикасаясь, могут быть поражены электрическим током. В случае какой-то аварийной утечки, безусловно, может проскочить электрическая искра и может произойти возгорание и взрыв.
Газ відключили, проте труби залишилися під напругою.
О, загорілося, горить. Где-то вольт 140, 148 идет электричество по газовой трубе.
Усунути аварійну ситуацію мають працівники ЖЕКу, кажуть мешканці будинку. Проте там не звертають увагу на звернення людей. Мовляв, у тому, що містяни без газу, винні самі мешканці та енергетики.
50 лет не было током.
Не было, и люди погибли.
Только ваший стояк. Значит же кто-то крутит где-то.
Ну так надо же найти. Крутит это легко и просто.
Так а як я можу знайти, якщо горсвет не хоче провірити?
У Дніпроенерго кажуть, заявок із ЖЕКу номер 23 на проведення рейду до них не надходило. Про проблему вони дізналися від журналістів та відправили до будинку своїх працівників. Пообіцяли найближчим часом з'ясувати, чому в трубах газогону з'явився струм. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, П'ятий канал.